Чим більше гонять нашу віру православну, тим більше я розумію, що вона істина. Брати та сестри, православні, католики, протестанти, зачитаю вам зараз інформацію. На сьогодні понад 215 мільйонів християн зазнають переслідувань. А лише за минулий рік було вбито за віру більше 3000 людей, що сповідують віру в Ісуса Христа. Так що, брати православні, брати католики, там, протестанти, не якусь там іменно церкву більше гонять, когось менше. Як ви бачите, що по всьому світу не тільки гонять християн. Так що не фокусуйтеся на тому, щоб зробити якусь церкву там неправильною і свою церкву зробити правильну. Сфокусуйтеся, чи ваша церква чи виконує Слово Боже. Сфокусуйте свою увагу, чи ви живете з Богом, чи ви виконуєте те, що написано в Біблії. Сфокусуйте свій розум, свої діла, своє життя на виконанні волі Божої, яка написана в Слові Божому.